Всім привіт! Це рубрика «Питання дня», в якої ви обрали наступне питання від Дайнті. Чи правда, що на кінець року буде штормить долар, початок світової кризи і в чому зберігати заощадження? Ні, долар я бачу стабільний, шторму ніякого не бачу, навіть бачу укріплення якесь буде можливе навіть укріплення. Деякі коливання можуть бути, але це не штормить. Але це не штормить і загально такої світової кризи я не бачу. Я бачу, що деякі можуть бути коливання, як і зазвичай, але чогось такого. Долар – це стала валюта і, в принципі, в ній можна тримати заощадження, тому ніякої такої кризи тут я не бачу на кінець року.